Александров ралі перемістилося до карпатських перевалів. П'ятий етап чемпіонату України днями стартує у Косові. Ці змагання носять ім'я легендарного гонщика Андрія Александрова, який трагічно загинув чотири роки тому. А ще гонка вже отримала статус міжнародної. Відтак видовищне ралі допоможе відкрити для світу Карпати.
Який є головним спеціалістом залежності. Ніякими гаслами просто так "приїжджайте в Україну" ми нічого не зробимо. Сьогодні весь світ виборює такі величезні змагання, як футбол, Формула один і чемпіонат світу по раллі. Раллі – це такий вид спорту, де, на жаль, драма є в сценарії. Буває, на жаль. Але це приваблює мільйони людей.
Александров ралі збере на Прикарпатті найдосвідченіших пілотів. Серед п'ятдесятки кращих і сам Червоненко. Він буде другим пілотом в екіпажі багаторазового чемпіона України Олександра Салюка.
Огромная честь. Вот, это, конечно, будет э, вносить определенные коррективы в нашу езду, то есть нам определенные сложности это будет создавать, но мой опыт, э, э, мой опыт, э, опыт Евгения Альфредовича, знания, умения, и э, я надеюсь и почти уверен, что мы достойно выступим и хорошей, красивой ездой почтим память э, нашего многоуважаемого Андрея.
На автогонщиків очікують складні траси через перевали Шурдин та Німчин.
Союза. И вот у меня есть честь уже второй раз в жизни стартовать с ним.
Також додали п'ять нових спецділянок.
Сьогодні тільки починається ознайомлення з трасою.
Загалом сто вісімдесят бойових кілометрів кам'янистими гірськими дорогами. У цьому і унікальність карпатських трас.
Якщо нема питань, до зустрічі.
Те, що є нашою вадою по житті, що ми не маємо гарного асфальту, так, то ми маємо гарний гравій. І то є е, найголовніша особливість наших трас, і то є їхня унікальність. Дуже багато було дорожньої техніки, дорожніх служб, і там грейдери, і вантажівки, і КАМАЗи, і там трактори, все, що, все, що було потрібно, аби довести дороги до того стану, який вже є придатним до проведення раллі. Тобто всі там ями, промоїни, якісь там пагорби, то все було зрівняно.
Фінішуватиме раллі у Чернівцях. Там на автогонщиків очікує шейкдаун – швидкісний відрізок центральними вулицями міста.
Буде далеко за сто кілометрів. Якщо він хоче два слова сказати про